Перше проводити лікування на новій платформі Envision, яка є єдина в Україні з єдиною спеціальною маніпулою, розробленою для періорбітальної ділянки, власне, для лікування синдрому сухого ока, для лікування хронічного блефариту. Для того, щоб адекватно оцінити результати, ми зробили обстеження до лікування на апараті Sirius і отримали результати у вигляді раннього розриву слізної плівки, тобто синдром сухого ока в нас є. І проведемо лікування, після того будемо досліджувати, як буде поводити себе слізна плівка. І так, хочу все-таки зробити акцент, що це єдиний апарат, платформа для лікування захворювань періорбітальної ділянки. І Люмека в єдиному екземплярі спеціально з такою тендітною делікатною насадкою саме для повік, яка є нешкідлива, безпечна і можна за допомогою неї не тільки лікувати періорбітальну ділянку, хвороби ока навіть, а і робити безпечно естетичні процедури омолодження шкіри навколо очей. І це можна зробити тільки в клініці Василя Шевчика.